Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Я дуже дякую Господу Богу за кожного з вас, хто дивиться мої маленькі відео, мали, маленькі свідчення, тому що я говорю про Бога, про свій досвід із Богом, про свій е, шлях до пізнання Божого імені і Божого характеру. Я дуже шукав Бога завжди, і це був непростий шлях. І в двадцять третьому році до Афін спеціально прилетів брат Василь Стойка, щоб мене навернути на той правильний шлях. Він, Господь сказав йому, що ця людина не може зорієнтуватися, не може зрозуміти, куди йти, куди рухатися, що треба робити. І брат Василь, графік якого розписа-, розписаний щільно на півроку вперед, він знайшов час, уявіть, з Флориди прилетів в Європу, у нього має відбутися е, дорога в Африку, але він прилітає до Афін на цих три незабутніх дня, і е, відбулося наше спілкування у березні двадцять третього року. І брат Василь зрозумів і відчув, що я шукаю Бога, шукаю всім серцем Спасителя. У мене немає всередині відчуття спокою. Я все одно продовжую його шукати. Хочу знайти ці довірливі, щирі стосунки з Господом, як з рідним татом. І тоді брат Василь, коли виступав з програмою, тому що у нього багато досвідів із Африки, він сказав, мене дуже хвилює доля цього чоловіка. Будь ласка, Олександр, вийди сюди. Я сидів десь ззаду, боявся і слово там сказати, він викликав мене наперед. Він став біля мене і сказав, цей чоловік шукає Бога, шукає істину, він не може знайти. Будь ласка, моліться за нього. Він звернувся до церкви з проханням молитися за мене, щоб Господь відкрив мені очі, направив мене на правильний шлях. Тому що є одна істина, і ця істина Ісус Христос. Ісус сказав, я дорога, істина і життя, і ніхто не приходить до Бо-, до, до Бога, як окрім мене. Це єдиний шлях до спасіння. І потім я прочитав такі слова: «Слово Твоє є істина, освяти їх істиною Твоєю». Я розумів, що Слово Боже, воно живе і діяльне, воно проникає до мізків, кісток, проникає в саму середину нашого єства, і воно нас запалює. І я зрозумів, що Істина, вона одна. Так, церков багато, поглядів багато, але істина одна. І цю істину відкриває Слово Боже. І все, якщо в мене виникають якісь питання, мені слід шукати відповіді на ці запитання в Біблії. Просити Бога про те, щоб Він відкрив мені свій характер, відкрив мені свої вимоги. Тому що все Писання богонатхненне. Ми не можемо виривати якийсь шмат із слова і казати «роби так», бо зараз багато є проповідників, які тлумачать, інтерпретують якісь важливі істини по-своєму. Я цього не знав. І взагалі звертатися треба до Господа, до Бога, просити Його відкрити тобі істину, відкрити тобі е, правду свою. Не йти до людини, бо люди не знають нічого. Ми всі є грішні, ми всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але один Господь святий. І Він, він бажає, щоб і ми освячувалися в ім'я Його і йшли істинною дорогою. І дякуючи брату Василю, я почав ще більше шукати Бога. Я почав думати, що ж Слово Боже каже про те чи інші речі. Чи йду я правильною дорогою, я почав думати, чи роблю я правильні кроки, що взагалі, як я живу. І Господь почав відкривати мені цей шлях. Це мій особистий досвід. Я просто кажу вам про те, що якщо ми щиро будемо молитися, щиро будемо шукати Господа, безумовно, ми його знайдемо. Я дуже дякую брату Василю, який приїхав до Афін два роки тому, щоби направити мене на той правильний, єдиний шлях до спасіння, яким є Ісус. Ісус бажає, щоб ми вивчали Його Слово, дотримувалися Його заповідей і жили за Його Слово. Коли ми починаємо чимось нехтувати, щось відкидати, ми сходимо з правильної дороги. Пастор Роман Шуляк, який одним із перших почав мені допомагати розбиратися в тих Божих істинах, почав зі мною їх аналізувати, проводив зі мною біблійні уроки, сказав одну річ: Олександр, ви починаєте щось розуміти, ваші очі Господь відкриває зараз на істину. Ви можете це прийняти або можете відкинути. І тоді, якщо ви так зробите, ви, Господь щось для вас закриє.
Ви, ви маєте зрозуміти, що Бог не випадково веде, Він вас веде. Він бажає вашого спасіння. І мені стало навіть трохи лячно. Я подумав, я не хочу втрачати цю благодать, я не хочу втрачати це розуміння, бо справді, коли ми спілкувалися з Василем Стойкою, у мене так, знаєте, серце наповнювалося радістю, світлом, любов'ю. Я не розумів, що відбувається, але розумів, що цей брат посвятив себе Богу, посвятив себе на служіння Господу, і він живе, живе і служить Господу так, як пише Біблія. Це дуже важливі речі. І, і життя почало моє змінюватися. Моє життя почало змінюватися, моє поч... я почав частіше відкривати Слово Боже, почав, я вже його в Афінах почав відкривати, дякуючи пастору Адонісу, пастору Діносу, пастору Леоніду Іванову. Я вже почав шукати Слово, вже досліджувати Писання, шукати відповіді на ті хвилюючі питання, які мене турбували і не відпускали. І сьогодні я відчуваю про те, що треба просто просити Бога всім серцем, щоб Він відкрив наші серця, відкрив наші очі і вказав нам цю правильну дорогу. Господь бажає нам спасіння. І е, якщо ми будемо виконувати заповіді Божі, якщо ми будемо любити Бога всім серцем своїм і любити ближнього свого, як всього себе, тоді ми обов'язково будемо спасенні. Тому що Бог сказав, що Він є дорога, істина і життя. Благословінь всім, друзі. Божій любові, я щиро дякую брату Василю за його підтримку. Це брат, який нещодавно приїхав до нас, підтримати нас, який розуміє, наскільки важливо бути принциповим, бути мужнім, стійким, безкомпромісним в питаннях, що стосуються Слова Божого, настанов Божих, повелінь Божих. Я дякую брату за ваш приїзд і до Афін, і зараз до нас з Юлічкою. Ми дякуємо вам, тому що це благословіння Боже. Дякую вам за вашу підтримку і бажаю вам успіхів, бажаю вам вашому служінні, вашій місії. Ви справді, ви знаєте, ви як для мене місіонер, не просто місіонер, не, не просто людина, яка служить Богу і любить людей. Ви справді навчаєте мене, як треба, як треба жити за словом. Як треба жити, як треба діяти. Ви прикладом є для мене. Бо я так відчуваю, як живете ви. Залишається тільки тепер жити так, як навчає Ісус. Божих благословінь, будемо з вами на зв'язку. Друзі, тільки Слово, тільки Ісус. З Богом.